Він вдягає спеціальний костюм, як у кіно, сміється та радіє, бо може буквально політати, а потім побути справжнім космонавтом цілих 20 хвилин. Це Марк, йому 10, і в такий захопливий спосіб хлопчик проходить реабілітацію. У нього ДЦП, тож усе життя щонайменше раз на рік він приїжджає сюди, в Український медичний центр реабілітації дітей із органічним ураженням нервової системи МОЗ України. Тато Марка Григорій каже, для реабілітації хлопчик проходить комплекс заходів – масажі, мануальна терапія, спорт, а віднедавна ще й ось така інтерактивна гра.
Ви бачите самі, який це автомат, мабуть, кожен з вас би захотів би. Просто що гарно, що вам немає потреби на цей автомат ходити. І друге, що саме головне, це відпадає проблема мотивації дитини. Його не треба заставляти сюди йти, він сам сюди біжить.
Насправді гра з пошуком монеток та азартом пройти наступний рівень – це інноваційний робот. Він допомагає розвинути навичку ходьби.
Тут є всякі штучки, якими можна собі допомогти в збиранні монет.
А скажи, а от ти не втомлюєшся? Це ж так енергозатратно і, мабуть, розум треба тут підключати теж.
Ні. Іноді втомлююсь, але не так сильно.
Заради робота сюди ж приїжджає і Маргарита.
Це все вони виконують своїми ногами, вони застосовують силу м'язів своїх. Робот це все відчуває і паралельно в грі щось відбувається. Тобто підлітає, повертає і так далі. Йде робота співдружня трьох суглобів – кульшового, колінного та гомілковоступневого.
У цей момент м'язи буквально запам'ятовують дії під час гри. І це дійсно диво, кажуть медики. Адже завдяки технологіям відновлення пришвидшується в рази. Поява такого обладнання в Україні актуальна як ніколи.
На превеликий жаль, кількість травмованих як серед цивільного населення, так і серед військових зростає, а отже й зростає потреба в реабілітаційній допомозі. Якщо раніше реабілітація для нас – це був масаж і пару апаратних процедур, то сьогодні ми знаємо про це набагато більше.
Анна Денисова, операційний директор компанії-постачальника реабілітаційного обладнання, додає: крім поранених військових та цивільних внаслідок війни, реабілітацію проходять люди з хворобою Альцгеймера, зі спортивними травмами чи постраждалі в ДТП.
Мета нашої компанії, наш код ДНК, наша місія – це змінювати якість життя людей на краще, змінювати світогляд, змінювати думку, що життя на якомусь етапі може припинитися. І наша компанія, в частності, є таким місточком, який привозить це обладнання в Україну, шукає варіанти, як поставити, виходимо в контакт з фондами, європейськими, американськими, українськими фондами, благочинними організаціями.
У світі вже існують пристрої, у яких людина може зануритися в повну віртуальну реальність. Тим часом тіло пристосовується до обставин так, що м'язи запам'ятовують усі рухи та починають працювати самостійно.
Це як ви йдете по хиткому місточку, або лізете вгору, або по сходинкам йдете, або по такій якійсь траві. І відбувається таке повне занурення без окулярів віртуальної реальності, що набагато ефективніше, в першу чергу, психологічно допомагає реабілітації.
На жаль, потреба в таких інноваціях буде лише зростати. Тож Анна мріє, щоб уже найближчим часом технології для швидшого відновлення з'явилися в кожній лікарні України.